Так, всім привіт. Хотів розказати свіжими новинами, які в мене знов появляються після того, як я більш детальніше вирішив зайнятися своїми скаргами, які я вже четвертий місяць оскаржую правоохоронні так звані органи нашої країни, особливо столиці, як сказати. От. І коли я вже от бігав, бігав, бігаю, і мої скарги переводять в статус звернення громадян, і куча фальсифікацій, куча незрозумілих відписок, друг друга покривають. Я вже пройшов всі інстанції, можна сказати, України, там поліції, ДБР, БЕБ, НАБУ, і от Генеральній прокуратурі, міська прокуратура. От, і всіх однакові відписки. Там в когось щось вбачається, хтось комусь щось передав. Тобто відтягують як можуть, 214 статтю КПК України нарушають як можуть, друг друга покривають. Тобто, як кажуть, і віз, і досі там. Тобто моє основне питання на рахунок всіх цих ігрових закладів, провірки, вони, як кажуть, рішили закрити своїми могутніми, як кажуть, плечами і своїми підписами. Дійшло до того, що мені вже от з райвідділу було по 3 підписи, я колись розказував, відправляли на бумажках, які вони називають довідками. Зараз вже по 4, по 5, максимально вже такого дурдому не бачив. От Шевченківський райвідділ мені 5 підписів дає, показує, що от весь райвідділ зацікавлений ото фальсифікувати, але по-другому не буде, що всі готові поставити свій підпис тільки і тільки так. От. Ну і я от вирішив дізнатися більш детальніше, а що ж тут така за організація, що так сміливо ставить підписи. От, вникнув я, зайшов в Open Data Bot, дізнався, що тут ліквідовано. Мені, як замначальника, пояснив, що то ліквідовано МВС, оказується, а поліція не ліквідована. Ну, вирішив я дізнатися, що таке ж поліція. Він мені відповіді не дав, яким законом утворення він мені не сказав, взяв, втік. Очередний раз якось так зухвало просто пішов, може не втік, він не біг, а він пішов. Ну, суть не в тому. Визвав я 102, 102 півтора години визивав, раз 5 не приїхали. На мої питання теж відповісти не захотіли. Тупо відморозилися. От, і дійшло до того, що так, я і в Генеральну прокуратуру зараз питання ставлю, пишу. От, і я вирішив ще глибше вникнути. То, що поліція, понятно, що вже фірма є фірмою, охорона фірма, всі працюють без довіреності на виконання певних робіт, підписи ставлять хто що попало, чи то можуть, напевно, я так розумію, і прибиральники, і охранники всі поставити, написати, що звання, все рівно довіреності ніхто не має від директора на от, виконання от таких важливих функцій. От. А я вникнув подальше, тобто навіть зайшов, от мені генерально відписали дві персони, назви такі модні, що не запам'ятаєш, більше, ніж сам текст, напевно, відписання. Теж знов справу не відкрили, знов кудись передали, знов щось, ну, знов, як завжди, нарушили. Тобто дали поняти, що, коротше, все шито-крито, все прикрито. От. І Я зайшов на Open Data Bot і знав, що таке ж Генеральна прокуратура. Має свого директора, тобто Офіс Генеральної прокуратури, і директор виставив людей, які можуть, наприклад, ставити як представники там, ну, якісь важливі документи, підписувати, ставити якісь юридично важливі підписи. От. І тих осіб, які мені відписували по справі, от, хоч модні такі якісь у них назви, відомостей я на них не знайшов. Тобто, хто вони там, що, буду от зараз писати знов там чи в НАБУ, чи в якісь інстанції, бо вже почти всі обійшов, чи в суд, щоб надали мені відповідь, а хто ж мені тоді оці відписки дає, наскільки ці люди мають право це робити, бо тому що, ну, поліції ми так, можна сказати, зрозуміло стало, що поліція 102 не приїхала, відповідати мені на це питання не дуже хоче, тому буду в правовому режимі давати запитання. А от генеральне теж цікаво, буду виясняти, хто ж, чому ці люди, яких є, ну, можуть дати підписи, вони не ставлять, а ставлять якісь особи, яких нема на сайті. Тому от якісь такі поки що цікаві новини, будуть якісь новини, відписки, я обов'язково оприлюдню, розкажу. А зараз наразі, я кажу, до слідуючих зустрічей. Всім щасливо!